Друзі, вітаю вас! Мене звуть Наталя. Я останні 3 роки тримаю кур. Раніше їх купувала. А в цьому році я вирішила їх почати виводити самостійно через інкубатор. І ось зараз я вирішила вивести не просто кур, і навіть не зовсім кур, а щось таке цікавеньке, екзотичне. І це вже за цей рік, це вже моя четверта інкубація. Тому вже трішки маю досвід у цьому. І давайте разом наблюдати за цим чудом.
І так, ось всі наші яйця, які ми отримали. І зараз будемо робити розпаковку. Так, перші 6, тут фазан золотистий. Це Лакенфельдер, це 2 яйця курка. Так, це теж золотистий. Так, це 6 маленьких таких яєчок, вони золотисті. Зараз ми їх всі відкриємо, подивимось, потім помиємо і будемо закладати в інкубатор. Так, начебто всі цілі. Ну, це таке трішки якесь подряпане, це може бути з проблемою. Ні, начебто ціле, це просто грязне, брудне. Так, дивимося далі. Це я вже знаю точно, це у мене фазанчик. Я, може, зараз його відмотаю. Тут, ой, щоб не побити. Так дуже гарно їх пакували продавці. Так, зараз. Так. Ну, я, може, це все прискорю, весь цей процес. Це бонусне яйце фазана. Я так думаю. Це у нас, да, це фазанчик. Так, я його покладу сюди, але я пам'ятаю, що це фазан, буду його підписувати, що це мисливський фазанчик. Ось бачите, вони такі темні. Їх має бути 6, ну, 7 штук. Так. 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 І 4 це сріблястий. Я потім знайду фото, покажу, як вони мають виглядати. Які гарні яєчка. 4 сріблястого.
Да, потім знайду фото, покажу, або може якісь коротенькі відео, покажу, як мають виглядати все те, що ми позакладали, <laughs> якщо я це знайду. Так. Значить, 7 цією штучкою це мисливський і 4 сріблястий фазан, і це 6 штучок це золотистий. Ну і 2 нам якісь курки дали цікаві. Далі дивимося. Так, це ми відставляємо. Дивимося сюди, що тут у нас є. Це, судячи з назви, я не пам'ятаю, як воно називається, але якийсь, як нам сказали, якийсь птах з білою гривою, але не пандуан, щось інше. Тому що пандуанчики, вони в мене тут окремо. Якісь або грифони, я не пам'ятаю, як називали. Так, ось це буква П, це пандуан. А це Д чи Р, це щось інше, потрібно перепитати. Р. Ну, не знаю, як воно правильно називається. Сказали, що їх майже дали безкоштовно за символічну ціну, бо кажуть, що дуже погане запліднення і поганий вивід. Ну, спробуємо. Їх тут скільки? Десяток майже. Зараз я... Ні, це пандуанчик. Десь штучок 8. Так, зараз я порахую. Да, один пандуанчик, а все одно щось на букву Р. Потім уточню, скажу. Так, далі. Це все пандуанчики. Брудні, будемо їх мити зараз у слабкому розчині марганцівки. Пандуанчики — це дуже цікава пташка, вона дуже гарна, з такою зачіскою веселою. Так, їх 10 штучок там нам дали. І це що? І це пандуанчики. Це все пандуанчики, будемо їх мити. Зараз. <clears throat> Пу. А чому пу? Не знаю, чому пу. Може, щось сплутали. Ну, вже коли виведеться, то побачимо, що у нас вийшло. Так, ось так. Це декілька яєчок, тут їх 6. Так, раз, два, три, 4, 5, 6. Може, ще одне виведеться. Це бентамки мої. І тут ще оцій от коробочці. Зараз їх буду розпаковувати. Це для мене майже золоті яєчка. Це китайська шовкова пухова. Їх тут має бути 15 штучок. <clears throat> Дуже гарненькі, вони дуже важко виводяться і вони такі, знаєте, дуже примхливі. Дуже важко їх вивести. Бачите, вони такі малесенькі, наче як голуби, як у голуба, схожі на фазанячі. Цікаво, може є тут трішки оце більшенькі. Оце, що більшенькі, то з них буде трошки легше вивести. Бо кажуть, що якщо молодка курочка, да, це більше трішки, то і курчатко буде теж більш сильніше. Ну, зараз я всіх розберу і потім ми порахуємо. Так, якщо я правильно все порахувала, то 68 яєць наразі. Зараз будемо все це збирати і мити у водичці з марганцівкою. Так, ну от, я вже готую розчин з марганцем. Так, трішечки, буквально кілька. Оп, все, цього достатньо. А зараз ми розмішаємо. Так. У дуже слабкому розчині будемо мити наші яйця. Ну, яйця різних курочок. Так. Давай, розчиняйся. Беремо таку чисту штучку, губку і уперед. Ну, зараз зачекаємо, нехай воно ще краще розведеться. Так, ну почнемо. Я думаю, що потрібно почати з самих чистих яєць. Ну, добре. Ось у нас тут, наприклад, давайте, мабуть, спочатку з фазанчиків почнемо. Ой, не з фазанчиків, а з курячих. Курячих у нас цього разу тільки шовково, більше не буде, все інше буде пандуани. Потім щось там з білою головою чупати, я знаю, як воно <laughs> називається, напишу. І фазани. А, буде там ще два яйця якоїсь курочки. Цікавої. Так, це у нас все шовк. Я дуже сильно її не тру, тому що, ну так, лише щоб не було тут ніякої зарази. Так, просто щоб не змивати цю плівочку захисну. Так, потім нам ще потрібно буде їх просвітити. Ну, ті, які, ну да, просвітимо.
На опліт у мене нема такого прибору, щоб перевірити, але їх обов'язково потрібно, щоб кожне мало камеру. Ну, вона зверху, ця камера з повітрям. Потрібно курчаткові, і щоб вони всі були цілі. Так виглядають помиті яйця. Нехай вони сохнуть, потім слідуючий етап будемо їх підписувати і закладати в інкубатор. Слідуючий етап має бути це перевірити їх на присутність повітряної камери. Краще це робити вночі, ну, в будь-якому темному приміщенні, але їх я не хочу всі переносити, тому так перевірю лише так вибірково. Так, ну от, дивимося на камеру. Якщо тут видно, от я бачу, що тут є камера повітряна. Ось, бачите, вона тут зверху. У світлих яйцях це точно буде видно, а і тут є, начебто все ціле. Є. Ось так от, о, так от видно. Ну, <clears throat> в будь-якому разі я буду закладати всі. Там далі вже будемо дивитись по результату. Бо вже на третій чи п'ятий день вже зрозуміло, чи є там щось живе, чи ні. Так, ось це, от бачите, тут воно вдарене. Я думаю, ну, я можу його чи трішки тут чимось заклеїти ось в цьому місці. Зараз спробуємо. От, бачите, тут тріщинка така ось. І в чому її небезпека, що вона поруч з камерою. Ось вона, поруч з камерою повітряною. Бо коли курча вилазить, то воно вилазить саме з цієї сторони. Ну, подивимося, я підклеїла, можливо, це допоможе. Так, дивимося далі. Тут ціле, все ціле. Так, зараз хочу так показати, щоб було видно. Не знаю, чи видно, але я бачу, що все ціле. Це дивимося так, теж камера є. Начебто все ціле. Ну, тут трішки щось, мабуть, коцнуте. Ще теж підклею. Так, поїхали далі. Ну, я, мабуть, всі не буду з вами перевіряти. Так, тут є невеличка камера. Це пандуанчики. Так, є. Є, все норм, начебто ціле. Ну, так, і зараз я їх всіх перевірю. Угу. Так, є. Тут щось таке якесь вкраплення темне.
Так, це 4 штучки у мене фазан сріблястий, все норм з ним. Так, ну тут взагалі гірше видно, але є тут камера нормальна, навіть така велика. І тут є, все є. Так. Ну, зараз фазанчик, так, просвітили, є. Це фазанчик, який для полювання, або ще його називають румунський. Так, тут щось от... А, є, тут воно трішки збоку. Ну, подивимося, що з цього вийде. Тут є. Тут є, таке нормальне. Ну, це вже мої бентамочки. 6 штучок, може бути ще один донесеться, то я докладу. Якщо завтра буде, то я докладу. І є. А це чомусь написано золотий, але білого кольору. Ну ладно, подивимося, що з цього буде. Так, це якась курка. Курка якась цікава. Так, ну тут щось таке мені... Щось тут дуже плаває. Я думаю, що тут може з цього нічого не буде. Зараз я подивлюсь. Бо не тримається. А ну-ка, дивіться. От я на світлому. Я думаю, що білок не має рухатись. Я думаю, що тут є якась проблема з канатиками. Воно рухається. Угу. Канатики відірвані, не тримаються. Дали погане яйце. Ну, я його все одно покладу. Яка різниця? Полежить, бачите, як воно рухається. Я думаю, що тут є проблема з ним. Вона його просвітила, побачила, мабуть, що воно рухається, і поклала як бонус. Ну, це не рухається. Це стоїть на місці. Ну, подивимося. Воно... Камера не повинна бігати по яйцю. Тут щось там бовтається. Ну, нехай полежить десь пару днів. Я його достану, подивлюсь. Але, скоріш за все, піде курчатам це яйце.